Запрошуємо вас у Медикал Плюс. Тут пацієнти отримують точний діагноз, комфорт без черг та впевненість у правильності лікування. Клініка надає повний комплекс допомоги від першої консультації та точної діагностики до лікування та повного одужання. Об'єднано сімейну медицину та ще понад 20 напрямків медицини, що дозволяє отримувати якісну медичну допомогу без зайвих поїздок. Для пар, які лише мріють про батьківство, діють безоплатні програми допоміжних репродуктивних технологій, зокрема екстракорпоральне запліднення та кріозбереження. Жінки отримують супровід на всіх етапах від планування вагітності до народження дитини. Комплексна УЗ-діагностика, включно з ехосерця, доступна в стінах медичного центру. У межах програми медичних гарантій НСЗУ безоплатно проводяться ендоскопічні дослідження. Лабораторія працює за міжнародними стандартами якості, забезпечуючи точні результати в найкоротші терміни. Усі етапи від забору до аналізу виконуються на місці, без відправлень в інші міста, що гарантує контроль і безпеку. Центр оснащено сучасним обладнанням для візуальної діагностики, МРТ потужністю 1,5 та 3 Тесла, КТ, цифровий рентген. Усе для максимальної інформативності обстежень. Хірургічне відділення нового покоління застосовує малоінвазивні методи, що мінімізують ризики та скорочують період відновлення. Після операції пацієнтів чекають комфортні, сучасно обладнані палати з усім необхідним для швидкого одужання. Усе організовано так, щоб забезпечити швидке, якісне та безпечне лікування без черг, стресу та зайвих витрат часу. Чекаємо вас у Луцьку за адресою проспект Молоді, 12В. Розпочніть свій шлях до здоров'я разом із нами.